Господи, не суди мене в ярості Твоїй і не карай мене у гніві Твоїм. Бо стріли Твої пройняли мене, і утвердив єси на мені руку Твою. Нема зцілення у плоті моїй від лиця гніву Твого, нема спокою в костях моїх від лиця гріхів моїх, бо беззаконня мої перевищили голову мою, і як тягар великий пригнітили мене. Засмерділись і загнилися рани мої від лиця безумства мого. Пригноблений я і зовсім поник, весь день сумуючи доходжу, бо стегна мої сповнилися запаленням, і нема зцілення у плоті моїй. Озлоблений був і смирився до кінця, ридаю від болю серця мого. Господи, перед Тобою всі бажання мої, і зітхання моє від Тебе не втаїться. Серце моє стривожене, покинула мене сила моя, і світло очей моїх, і того вже не стало в мене. Друзі мої і приятелі мої відійшли від мене, і родина моя стала осторонь мене. А ті, що шукають душу мою, поставили сіті, і ті, що бажають мені зла, говорять про погибель, і весь день замишляють підступи. Я ж, немов глухий, не чую, і як німий, не відкриваю вуст своїх, і став я як людина, що не чує і не має в устах своїх виправдання. Бо на Тебе, Господи, уповаю я. Ти почуй, Господи, Боже мій, тому я сказав, нехай ніколи не потішуться вороги мої, коли спіткнуться ноги мої. Вони звеличуються наді мною, я готовий до ран, і недуги мої повсякчас переді мною, бо беззаконня мої я визнаю і печалюся через гріх мій. Вороги ж мої живуть і зміцнюються більш за мене, і намножилося тих, що ненавидять мене не по правді. Ті, що відплачують мені злом за добро, обмовляють мене, бо я про благодіяння дбаю. Не покинь мене, Господи, Боже мій, не відступи від мене, поспіши на помоч мені, Господи, спасіння мого.